Збиралися учасники жіночого автопробігу біля меморіального скверу. Захід організували 4 грудня. Олена розповідає, сама машину не водить, тож сидітиме у пасажирському кріслі. Жінка родом із Луганська. У 2014 році її чоловік пішов воювати добровольцем, а Олена переїхала до Івано-Франківська. Участю у автопробігу, каже, хоче продемонструвати подяку чоловіку та його побратимам.
Для того, щоб і нагадати, і підтримати, для того, щоб і хлопці наші бачили, що ми про них пам'ятаємо, що ми не забуваємо, не дивлячись на те, що Франківськ є спокійним регіоном, але ми завжди пам'ятаємо про те, завдяки кому у нас є кожен день, завдяки кому ми прокидаємось, завдяки кому у нас спокійно. І щоб вони бачили, що ми їм вдячні, що ми їх чекаємо, що ми їх любимо, що нас є дуже багато.
Іванна Синдунь бере участь у автопробігу разом із дочкою Міланою. Жінка також чекає на свого чоловіка з війни.
Обов'язково потрібно заявляти про себе, обов'язково потрібно, щоб ми пам'ятали про наших воїнів, про тих, хто зараз служить, про тих, хто захищає нас уже з небес. Це обов'язково робити, і це не тільки разово, обов'язково робити і показувати наступним поколінням про те, що це надважливо, що це наша історія, ця історія, яка твориться зараз і якою ми будемо жити пізніше.
Я б хотіла, щоб тато вернувся живий, здоровий і щоб все у нас було добре і прекрасно.
Дев'ятирічний Денис Фриїшин розповідає, його тато воює за Україну 8 років. Він же з мамою волонтерить. Удвох беруть участь і в автопробігу.
Я хочу допомагати воїнам, бо вони захищають нашу Україну, вони нам дають мирне небо над головою, щоб ми гарно жили в своєму житті і в своїй країні.
Перед початком автопробігу у меморіальному сквері священник відправив панахиду за загиблими військовими. Опісля колона рушила вулицями міста. У жіночому автопробігу «Вдячні ЗСУ» взяли участь понад 50 людей. Це дружини та діти бійців, які зараз воюють за Україну, родички загиблих військових та волонтерки. Такий захід у Івано-Франківську провели вдруге, розповідає співорганізаторка Наталія Кушніренко.
Якщо минулого року якраз так вийшло, що за 2 місяці до початку Великої війни ми хотіли нагадати франківцям, прикарпатцям <clears throat> і загалом всім людям, які нас тоді бачили, про те, що ми повинні підтримувати нашу армію, тому що це єдина сила, яка є в Україні, то тепер ми, живучи кожен день від 24 лютого з почуттям вдячності Збройним силам, ми назвали цей автопробіг «Вдячні ЗСУ», саме тому, що це почуття допомагає нам триматися. Пам'ятаєте, кота Шавка яка вже стала мемом, і мати оцю стійкість, щоб пережити теперішню дуже непросту зиму.
За словами Наталії Кушніренко, маршрут для автопробігу склали такий, аби охопити всі мікрорайони міста. Завершили його біля міського кладовища у Чукалівці. Там на Алеї Слави учасники запалили свічки пам'яті загиблих військових. Ілона Захарук, Роман Булелик. Новини на Суспільному.
Кожна така акція.
Івано-Франківськ.